Я вважаю, що евтаназія – це гуманно. Так, це рішення важке, і потім відчуваєш себе лайном. Але якщо подивитись з іншого боку, чи хотіли б ви бути паралізованим, щоб все боліло, та ще й сліпим, ну так років з десять, а п'ять, та навіть рік так жити – це пекло. Лежиш собі, воняєш, розумієш, що родичі від тебе вже втомилися, піти не можеш. Знаю таку бабу, яка роками так лежала і благала про смерть, але упс, людьми так нельзя. Таке благо у нас тільки для тварин. Я не відношусь до сповідувачів релігії, боротьби до останнього подиху, але як і в усьому потрібно керуватись здоровим, блядь, глуздом. Деякі мразі, я знаю, прицепляють тварин, з якими фізично все окей, просто через те, що вони набридли або не можуть дресирувати. Ось це зрада і підлість. Приспання – це складне рішення, в якому потрібно зважувати на саме якість життя, це активність, цікавість, апетит, спілкування з родичами. Тому я кожен день тримаю в голові, що якщо собаці п'ятничці стане гірше, перестане нюхати їжачка у дворі, ходити за Монькою балабонусом чи відмовлятись від м'яска, я маю обрати її, а не себе, і відпустити. Хоча за мірками тієї ж Німеччини в мене і так би її б вилучили, евтанізували та ще й штраф зверху бляпнули. Ну бо ніхто не має права причиняти тварині біль та страждання.